Дорогі в Христі, я хотів би сьогодні ще кількома словами поділитися тою радістю, яку ми сьогодні всі відчуваємо з нагоди тої пам'ятки, коли народився Христос Спаситель і приніс людям мир, приніс людям Боже благовоління, приніс людям любов. Та, на жаль, люди не зрозуміли Його. І вже від самого початку свого існування, як Бог і чоловік, Христос зазнав переслідувань. За ним гонився Ірод, хотів його вбити, але Христос, Син Божий, сильніший від нього. А коли при кінці свого життя прийшли, щоб його зловити, а відтак віддати на суд, на страсти і на смерть, то ті, що прийшли його схопити, на його одно слово попадали перед ним, як неживі. І тим він показав свою силу, свою могутність, що він є Бог, який всім кермує і який, в якого руках лежить наша доля. І тому я хочу поділитись з вами тою силою, яку Христос має, і якою Він рядить в тім світі, хоч, може, і люди не признають Його руки у всіх ділах, які діються на світі. Але дозвольте мені вернутись до тих часів, які багато з вас пережили і ще пам'ятають, часи тої першої війни. Напроти себе стояли війська царські, напроти них стояли війська австрійські, між ними йшла страшна боротьба, один другого вбивав, мордував, штиками колов. І на тій страшній війні діялися Великі злочини. Але Христос і тут міг показати свою силу і свою любов. Бо ось в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли на Різдво стояли напроти себе ті війська, було дано приказ, щоб всі мовчали, щоб не сміли колядувати. А тут настає святвечір. На небі зірка пригадує тим людям їх життя в родині, їх життя, де вони в мирі, в любові вихваляли і прославляли Христа. І от коли здавалося, що приказ даний, щоб мовчати, і ніхто не смів піднести голосу, в той час зачули, як десь коляда залунала. Залунала коляда, і тут офіцери повибігали з окопів подивитися, хто нарушує той приказ. Але чують, і тут, по тій стороні, і по другій співають люди коляди. І ось серед того вечора, мимо того приказу, залунало на тім фронті, де бували, де були вбивства, ненависть, там залунала любов. Вони злучилися в одну душу, в одно серце і славили, прославляли Сина Божого. От так Бог показує, що Він має силу, щоби привести мир, щоб запанувала любов між людьми. Отому-то я сьогодні вас вітаю не тільки з тим великим праздником, яким ми тут сьогодні так торжественно відсвяткували, але я вас вітаю із тою хвилею, що це ми перший раз робимо таке торжество отверто, сміло і не боїмося, що нас завтра за то пішлють до тюрем, до лагерів і будемо мучениками.
Тому, дорогі браті і сестри, дякуємо за це Богові. І тому перша моя подяка відноситься не до кого іншого, а до того Бога, в руках котрого лежать і лежить судьба цілого світу. І я хочу за це йому сьогодні злучи, виразити не тільки від мене, але від усіх тут присутніх. Славу Богові за те, що нам дав одними устами, одним серцем співати свобідно, велично Його пресвяте ім'я. Нехай славиться Божа сила, слава вишніх Богу!